Усім добрий день. Я зробив різні види гребінок, грибачок, комбайнів різної ширини. Зараз є можливість купити по старій ціні, тому що не знати, як буде літом, якщо ціни не підростуть у космос, інфляція гривні. Так що ліпше купити скоріше. Зараз є вибір. Літом в мене не буде часу так багато, як зараз. Я буду зайнятий. А зараз є такий момент, така можливість вибрати гребінку для збирання чорних ягід. Щоб вийти з трудного положення, є можливість заробити літом, то бажано мати якісний інструмент. Більше інформації по телефону. Дзвоніть. Зараз є можливість, більше часу. Літом часу в мене буде дуже мало. Зимою буде дешевше, як літом. Зараз є вибір більший, літом буде менший вибір.
Такі ягоди.
Ні, коло мене що десь цілі. Ходи сюди. Йдеш?
Це просто жесть. Дивіться, що відбувається.
Коло мене десь.
А ну беріть. Людська уста.
Гори, гори показують. Карпати.
Все чорне. Все просто чорне. Все чорне, але мені цікаво, вон туди далі. Певно, теж все чорне.
Там теж купа ягодів багато виділи.